Це ще, я думаю, можна і ось так робити. Я думала, що мій улюблений крем для рук Hillary добре зволожує руки. Також я думала, що добре зволожує руки олія Hillary. І вони дійсно дуже добре зволожують руки, тому що це мої улюблені засоби, користуюсь кожен день. Але ви пробували ось це? Мені багато дівчат писали: спробуй butter Hillary, спробуй butter Hillary. Він в мене. Спробувала. По-перше, цей butter пахне, ніби парфуми якісь. Я в захваті. По-друге, дякую вам, що ви мені порадили його. І він не тільки буде дуже круто зволожувати руки, а ще й тіло. Це треба реально спробувати, бо я коли замовляла, я навіть собі не уявляла, що це таке. В мене така проблема, сохне кутикула ось тут на пальцях, тому мені завжди треба користуватись якоюсь олією, якимось кремом. Я це роблю кожен день і не один раз на день. Але ось ця штука, її вистачає ось так намастити і все. Все, що у вас сухе на тілі, цей butter все зволожить. Тут в складі какао-масло, масло ши, кокосова олія, олія манго. І зараз вам зачитаю парфумовану композицію. Тут грейпфрут, фруктові ноти, ірис, гіацинт, жасмин, півонія та кедр. Коротше, це два в одному і супер круте зволоження, і ще й приємний парфум. Це ще, я думаю, можна і ось так робити. Просто робіть скрін, зберігайте цю штучку, вона сподобається кожному. Hillary, це взагалі нормально, що я це хочу з'їсти? Все, тепер я буду кожен день з ніг до голови цим обмазуватись. А яка потім приємна шкіра на дотик.